I've said it many
Далі, неподалік мосту, побачив ось таку табличку, яка була встановлена на згадку про 1,5 мільйона вірмен, які загинули під час масових вбивств та депортацій, здійснених ще Османською імперією тоді під час Першої світової війни. Це одна з найтрагічніших сторінок ХХ століття, яку Франція офіційно визнає геноцидом. Такі пам'ятні знаки є в багатьох французьких містах, і в Парижі, Марселі, Ніці, Ліоні, і також в Біарріц, де проживає невелика, але активна вірменська громада. Цей меморіал символічно нагадує про повагу французів до історичної пам'яті на підтримку вірменського народу. А я можу сказати, що те, що відбувається зараз в Україні, це також геноцид українців зі сторони Росії, яка робить казна що і невідомо навіщо, як якісь зомбі, яким дали команду, а вони як біороботи виконують ті всі злочинні дії. Замість того, щоб жити в мирі і злагоді і будувати все навколо себе, навпаки руйнують долі інших людей і міста, а також території нашої країни. Потім я пішов прогулятися тим містком через скелі та гірські породи. Це вони цікаву атракцію зробили, бо краєвиди там навколо відкриваються напрочуд гарні. І який там свіжий бриз від океану був, такий солений і дуже приємний. Гуляти там було одне задоволення і роздивлятись, як ті всі хвилі розбиваються о ці скелі.